Грумінг-салон Pet Joy масштабується. Відтепер в Ужгороді задоволених пухнастиків стане більше. Преміальний сервіс доступний ще за однією локацією у новому районі. На відкриття завітали постійні клієнти навіть з сусідніх міст, адже цінують якість понад усе.
Це Харт, йому 10 місяців, це пудель. Комплексний грумінг з гігієною, зі стрижкою, все-все-все, там зубки, все, що треба. Це раз на місяць ми робимо. Дуже гарно тут зробили. Мені от ця стійка адміністратора просто, ну, дуже гарна, така стильна. Чесно, тут все зроблено з смаком, так гарно, не пошкодували сили, матеріали, все, що могли, щоб реально зробити дуже якісний отакий простір. Я, слава Богу, постійний з самого першого і так само так продовжую бути тут з Pet Joy. Це ми вже така велика сім'я.
Ми приїздимо сюди з Мукачева вже третій рік, починаючи з першого салону, так, перший наш грумінг тут відбувся, і ми стабільно їздимо кожен місяць. Це Дейзі, фокстер'єр, їй 3 рочки. Обожнює купатися, просто наші водні процедури – це в нас любов. Я просто в захваті. Заздрю ужгородцям, це так по секрету трошки. <laughs> Дуже-дуже подобається, все на вищому рівні, дуже круто, чудові спеціалісти, чудовий сервіс, обслуговування. Ну, для моєї дитини все найкраще.
Другий салон, як і перший, сучасний, комфортний і обладнаний за європейськими стандартами.
Тут у нас зона очікування, де власники можуть очікувати на улюбленців і спостерігати по камерам. Зручно для того, щоб власники не хвилювалися за своїх тваринок. Тут у нас буде спа-кімната для собачок, оснащена додатковими ковриками, щоб лапки не ковзались, а також фіксація за допомогою рінговок для безпеки улюбленців. Родзинка цього салону – це окрема кімната для котиків, це ванна і сушка для них. Окрема кімната для того, щоб котику було спокійніше та безпечніше себе відчувати окремо від собак. Також сушка для котиків, які бояться фену. Вони тут можуть висушитись без дискомфорту. А в цьому залі у нас знаходяться два робочі місця для стрижки та сушки собачок. Також ви можете у нас придбати ласощі на будь-який смак, засоби для домашнього догляду та парфуми, гребні, слікери, а також для розваг іграшки у нас є в наявності.
Команда – справжні професіонали, які люблять тварин і знають, як перетворити кожне відвідування на СПА-ритуал. Адже це більше, ніж грумінг, а справжня турбота про чотирилапих. Звідси й гасло салону Pet Joy – ваші усміхнені хвостаті.
Три грумера – це дівчата, яких ми відбирали досить ретельно. Всі дівчата пройшли курси саме зі стрижок собак різного профілю. Це були курси в Києві та у Львові.
Вони після курсів вони проходили 2 місяці стажування у нашому першому салоні, і тільки зараз, з 17 числа, ми відкриваємо свої двері в тестовому режимі, будемо працювати. Це люди, на яких я можу покластися. Надіємось, що ми отримаємо дуже багато пухнастих друзів і в цьому районі, не тільки в першій нашій локації.
Двері салону відчинені з понеділка по суботу з 10 до 19 години по вулиці Капушанській, 168Г, ЖК «Сторожницький». Бажано за попереднім записом.
Алло, доброго дня, Pet Joy, слухаю вас. Ми створюємо найкращі умови для наших твариночок, надаємо їм хороші процедурки і дбаємо про них.
Pet Joy – щастя для пухнастиків, радість для їхніх власників.